Готовимо з дитиною вафельний торт. Ось в мене тут торт тоді. В мене одна банка була згущенки, то я її тільки що розбавила із маслом. Кладу отак один корж на тарілку. Тоді кладу згущенки. Ой, це, мабуть, багато. Раз, откину. Трошки масличка я взяла, вкинула, розмішала. І отлично. І отак ножем я все це розмазую. Саме головне, хорошо треба по краях намазати. А якщо ви там не намажете десь всередині, то нічого страшного. Так. Мазнули всередині разок, мазнули по боках разок і все, можете уже їсти. Отако. Тут така велика порція, на цілих два торти можна зробити його. Так, раз, кладемо зверху, придавили отак і знову згущенки. І зараз такий в мене торт вийде. Якщо Феміда його зараз не розбере по частинах заново. Ви любите вафельні торти чи ні?